Ми продовжуємо досліджувати Каховську катастрофу в Херсонському, Миколаївському, Одеському регіоні. Продовжуємо дивитися, а коли нам можна буде купатися, їсти рибу з Чорного моря безпечно. Після особливо підриву Каховської дамби сталася неймовірно просто складна катастрофа для всього людства. Це дуже руйнівна сила. Ми ці наслідки будемо ліквідовувати 50-70 років як мінімум. Жоден науковець на сьогоднішній день не може спрогнозувати. У нас 63 тисячі гектарів лісу знищено, нам його треба відновити, нам його треба посадити, і людей спеціальних служб замало для цього, тому українці об'єднуються восени навесні для того, щоб посадити дерева. А також, звичайно, це забруднена вода. Коли навіть ракета пролітає або снаряд над нами, вони вже викидають токсичні речовини. І особливо, коли прильоти, то не можна стояти з телефоном і знімати не тільки в цілях безпеки, але й того, що там токсичні речовини. Це впливає на наше серце, дихальну систему, нервову систему. До речі, в нас в Україні розбирається дуже багато матеріалів для того, щоб повторно використовувати, частину йде на повноцінну утилізацію. Ми маємо розуміти, що довкілля не має кордонів, і на основі цього кожен громадянин світу зараз може допомогти балансувати екосистему для того, щоб ми тут ще старалися якось вижити. Ми вже найбільший екорух у світі і найбільший екорух в Україні. Заснувалися ми дуже давно, офіційно в 2014 році, неофіційно з 2008-го ще в Естонії, але фізично працюємо майже 10 років на території України, об'єднуємо в першу чергу молодь, їхні родини для того, щоб формувати культуру чистоти, правильне поводження з відходами і дбайливе ставлення до довкілля. Насправді вже декілька років працюємо над тим, щоб зменшувати негативний вплив людини на навколишнє середовище, заощаджувати наші земні ресурси, ну і, звичайно, долати наслідки екоциду, який на сьогоднішній день відбувається щодня в нас. Українці продовжують скуповувати все, що можна. Тільки залишків їжі за минулий рік було після новорічних свят більше 15%. В країні, в якій йде війна, в країні, в якій не вистачає людям їсти, ми можемо собі дозволити іноді навіть викинути їжу. Тому тут ми, як екоактивісти, дуже закликаємо всіх бути екологічно відповідальними, тому що екоцид – це наші дії в тому числі. І ми маємо розуміти, що для того, щоб піти спланувати покупки в магазині, треба скласти список. Краще купити менше, а не їсти ото з 1 по 7, потім до 18-го, потім, знаєте, луснути навесні реально.
Якщо ми говоримо про подарунки, це екологічні подарунки, це подарунки, які буде людина використовувати, це подарунки, які робляться в нас в країні для того, щоб це не було багато викидів в атмосферу. Це дуже класно, тому що дуже часто, знаєте, люди кажуть, ну, в мене там є 200-300 гривень, подарунок треба купити, піде, куплю що завгодно, і так воно десь в гаражі буде валятися потім. Ні, є альтернатива, пишіть листи, що ви хочете, побажання, і вам буде щастя. Що сортування починається не з сортування. Сортування починається навіть не з тренінгу. Сортування починається з пункту прийому вторинної сировини, куди ти і що можеш здати. Українці дійсно потихеньку стають свідомими. Пакет з пакетами замінився чим? Торбою з торбами. І це абсолютний факт. Да? Тобто є ще в нас після заборони пластикових пакетів, там, де їх так з-під каси передають, але насправді людей більше, людей, які хочуть сортувати більше. Ще 2 роки того встигли тому зробити національну мапу пунктів прийому вторинної сировини. Це абсолютно безкоштовний сайт, який, от, наприклад, ви як громадянин знайшли такий пункт, дізналися всю інформацію, намітили на мапу, волонтери перевірили, от, і далі всі інші люди теж бачать тепер, що пункт працює. У нас понад 450 пунктів, які на сьогоднішній день завжди з людьми на зв'язочку, для того, щоб можна було здати якісь речі. Якщо людина почала ходити з торбою, це вже клас. Якщо ти вже пішов на сортувальну станцію, це вже дуже великий рівень. Якщо ти можеш там подарувати речі людині, яка це потребує, і в тебе є така можливість, щоб не викидати їх на сміттєзвалище, це ще наступний рівень. Нас дуже замало для того, щоб були суттєві зміни. Нам потрібні такі маленькі амбасадори в кожній родині. Тому закликаю всіх долучатися, бути екологічно відповідальними і разом екологічно відповідально наближати перемогу. Чому? Тому що наші хлопці і дівчата, вони воюють не тільки за географічну межу десь на мапі, вони воюють за всі ці ресурси, які ми, цивільні, маємо вберегти, відновити. І це не тільки зараз, це ми маємо зробити для наших майбутніх поколінь. Нам немає коли чекати, це на часі, тому що еко – це наше життя, здоров'я, повітря, їжа. Тому це залежить від кожного з нас, і ми ще більше замотивовані об'єднувати український народ, наших гостей для того, щоб відновлювати наші екосистеми.